Оксана Бубанщикова. Чужий хрест. Коли Федя сказав, що поїде до Воркути на заробітки, Світа розридалася. Так, вона розуміла. Вони не можуть усе життя скитатися по гуртожитках, тулитися по чужих хатах. Але хіба думала Світлана, це так важливо, якщо в них є найдорожча любов, і то така, що навіть люди дивувалися. Іде Федя на риболовлю, і Світланка з ним за компанію. У неділю ще всі сплять, а ці двоє вже до лісу по гриби. Світлані треба якусь обновку купити, і Федя з дружиною. Разом вибирають, приміряють, прицінюються. Інші жінки навіть сміялися. Ото знайшла собі Світланка подружку. За ті 2 роки, скільки тривав їхній шлюб, Світлана, здавалося, ще більше полюбила свого Федора. Тож, коли він сказав, що хоче на весь рік поїхати в чужі краї, вона міцно-міцно обійняла його і промовила: «Не пущу. Або разом, або ніхто». Проте Світлану ніхто не відпустив із роботи. А Федір вже й заяву написав на розрахунок. Тож, коли вони прощалися на пероні вокзалу, то пообіцяли одне одному рік потерплять, а далі заживуть щасливо у новій оселі. Щоб легше було чекати коханого, Світлана повісила на стіну величезний календар і ручкою позначала в ньому, скільки ще днів лишалося до зустрічі. Вона щотижня надсилала Федорові листи, писала в них, як скучає за ним, розповідала про новини. Але у відповідь листів отримувала все менше і все скупіше. Аж допоки в одному з конвертів не знайшла листа, написаного жіночим почерком. Букви скакали у Світлани перед очима, настільки тремтіли в неї руки. Дочитавши до кінця, вона сперлася головою об стіну і не могла отямитися. Потім іще багато разів пробігала очима по списаних жіночим почерком рядках, і щоразу сльози заважали дочитати до кінця. Адже з листа Світлана дізналася, її Федір знайшов у Воркуті іншу жінку, вона на 7-му місяці вагітності, і вони вже розписалися. А як же я? Як же наш шлюб? Не могла повірити Світлана. Але в ті часи не було комп'ютерів, а нова Федорова кохана, як потім переповідали знайомі, підмовила написати заяву про згубу документа, отримати новий паспорт і вже з ним піти до РАЦСу на розпис. Знайомі радили Світлані подати на чоловіка в суд, домогтися того, щоб його одруження визнали фіктивним. Та жінка відмовилася. Навіщо, коли втрачене головне – любов і довіра?
Аж 15 років Світлана не мала від колишнього чоловіка жодної вісточки. Спочатку їй було дуже боляче, кожної ночі вона плакала, терзалася, в якийсь момент настільки опустилися руки, що хотіла наковтатися таблеток і покінчити з цими муками. Але зупинила думка про батьків, які дуже любили єдину доньку і просто не пережили б такої втрати. І з часом біль хоч і не зник, але притупився. Світлана, яка працювала медсестрою в дитячій лікарні, всю свою любов віддавала маленьким пацієнтам. Думала, заради них тепер і житиме, але одного дня у поштовій скринці знайшла листа. І там, де писало адресу відправника, прочитала М. Воркута. Серце несамовито застукотіло. Тремтячими руками жінка розірвала конверт. «Добрий день, тьотю Свєто. Пише вам Ірина. Ви мене не знаєте, але знаєте мого тата Федора». Із подвійного аркуша в клітинку Світлана дізналася, що її колишній чоловік потрапив в аварію і вже 2 роки лежачий. За цей час його дружина знайшла молодого коханця, стала водити його навіть додому. Безпомічний Федір нічого не міг удіяти, адже навіть із ліжка не вставав. Проте діти, 15-річна Ірина та її 13-річний брат, заступилися за тата, допомогли йому оформити документи на розлучення. Після цього мама забрала з дому всі цінні речі, навіть телевізор, і переїхала до свого нового чоловіка. «Тітонько Світлано, нашому татові дуже погано, ми не маємо що їсти. Всі гроші йдуть татові на лікування. Якщо можете, вишліть нам щось поїсти. Дякуємо». І там же в конверті сімейне фото. Федір такий красивий і ще здоровий, його дружина і двоє діток, як дві краплі води, схожі на батька. Давня рана знову закровила. Це ж треба! Світлана досі не втратила почуттів до цього зрадника, тільки тепер до кохання додалося ще й співчуття. Того ж вечора Світлана стала складати список подарунків, які планувала переслати посилкою, а наступного ранку прокинулася і подумала, що ті продукти, коли Федір там лежить усіма покинутий. Того ж дня Світлана пішла на вокзал і купила квиток на потяг. 3 доби вона прямувала назустріч своєму коханню, такому дорогому і такому безталанному. За час дороги Світлана чого тільки не передумала, а коли ступала на перон чужого холодного міста, вирішила, якщо Федір з дітьми погодяться, забере їх до себе в Україну. Так, люди казатимуть, що дурна, що бере на себе чужий хрест, але по-іншому вона просто не могла.